В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Через припинення зернової угоди експорт аграрної продукції з України за підсумками поточного року може виявитися на 2 мільярди доларів меншим, ніж міг би бути. Про це сказав заступник голови НБУ Сергій Ніколайчук. Цитую. «Наш базовий прогноз базується на припущенні, що зерновий коридор не функціонуватиме під час воєнного стану», зазначив він. При цьому у НБУ припускають, що обмеження з боку Євросоюзу щодо експорту сільгосппродукції будуть діяти до 15 вересня і не будуть продовжені. Ніколайчук прогнозує, що агроекспортери зможуть вивести протягом маркетингового року, тобто з липня цього року по червень наступного року, цитую, всю продукцію, спрямовану на експорт. Більше розпитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олександр Лайко, доктор економічних наук, професор, заступник директора Інституту ринку і економіко-екологічних досліджень НАН України. Вітаю вас, Олександре, і вдячна, що ви з нами.
Доброго дня, вітаю.
Яка ваша думка щодо прогнозу Нацбанку? Чи погоджуєтесь з цими заявленими цифрами?
Справа в тому, що наперед передбачити таку ситуацію, ну, доволі таки складно. І можна сказати лише одне, що просто так, я так сподіваюся, я думаю, що так воно і буде, ця продукція не залишиться невивезеною. Не буде такої ситуації, що аграрії залишаться без виручки, без можливості реалізувати, тому що все ж таки по всьому світі є суттєвий попит на нашу продукцію. І виходи будуть знайдені. Все ж таки варто сподіватися на краще. На сьогодні, звісно, що умови склались, ну, скажімо так, дуже складні для нас, доволі таки обтяжливі. І це справа в тому, що це все ж таки один зі способів впливу на нашу державу, спосіб війни. Це один з таких способів, це, скажімо, такого терору, шантажу, тому що всі ми знаємо всю передісторію цього питання, коли було, скажімо так, відмовлено з боку Російської Федерації продовжувати зернову угоду, були відхилені будь-які різні пропозиції щодо того, як все ж таки забезпечити постачання. На сьогодні ми бачимо певні такі маніпулювання на зовнішньому ринку, і це навіть такі маніпулювання політичного характеру.
Але щодо економіки, то тут все ж таки ще є такий один момент. Вже раніше у нас з вами вже була схожа бесіда, і ми обговорювали таке питання. Ми все ж таки для Росії є, окрім того, що вони якби воюють проти нас, вони ще бачать нас суттєвого конкурента, тому що наша продукція, вона є достатньо якісною, вона характеризується попитом. І саме тому всі ці дії таким чином і відбуваються. Все це в такий спосіб і чиниться, щоб будь-якими шляхами, значить, закрити нам оцей експорт. Це способи повпливати економічно, політично, морально на наш бізнес, на споживачів нашої продукції в усьому світі. Це в першу чергу країни Африки, які лишаються без цієї продукції. І ми всі знаємо події останніх днів, коли від країни-агресора поступили такі якби заяви для світової спільноти, що будуть такі невеликі компенсації, що вони безкоштовно якісь партії передадуть зерна. Крім того, є навіть такі майже певні факти, що це зерно, скажімо так, було вкрадене з України, з окупованих територій. Але ми можемо розуміти, що це мізерні партії, вони не вирішують ситуації для країни, саме так посли цих країн про це і затвердили. І це більше політичне маніпулювання, якщо вони безкоштовно щось нададуть, замість того, ніж будуть повноцінні постачання з України. Але все ж таки є сподівання, що наша продукція не лишиться без реалізації, будуть забезпечені різні способи, шляхи для її транспортування. Ну, варто констатувати той факт, що для нас це зробити вкрай складно, тому що, по-перше, ми знаємо останні події, ці, що відбулись в нашому місті, нічні атаки, які відбувались по портовій інфраструктурі, все це робиться для того, щоб зашкодити нам в тому, щоб ми змогли постачати нашу продукцію на світові ринки. Звісно, у нас є певні складнощі, але є і непогані альтернативні шляхи. Вони ще не такої великої пропускної спроможності, але все ж таки у нас є сподівання, є альтернатива. Це порти Дунаю, по-перше, які у нас забезпечували невелику, але все ж таки частку, певно, забезпечували експорту. І на сьогодні є такі сподівання, що все ж таки через портову інфраструктуру дунайських портів ми зможемо пропустити обсяги зернових, але це може бути відтерміновано в часі. Це, можливо, не раптово, не так швидко, як сподівалися, відбудеться, як через зернові коридори. Все ж таки морські зернові коридори, вони, доволі суттєві обсяги нам забезпечували. Ще в мирні часи у нас до повномасштабного вторгнення у нас 90% експорту сільгоспродукції відбувалося через морські порти.
В минулому році завдяки такому коридору ми змогли отримати виторг біля 9 мільярдів доларів США. Ну, в цьому році, звісно, що загрози певні є, але, скажімо так, вже напевно казати, що ми щось втратимо, то, ну, це, скажімо, ще такі факти не підтверджені, тому що на сьогодні, як ми вже знаємо, вже були зустрічі в країнах ЄС міністрів аграрної політики, які визначились певними заходами щодо підтримки України. Навіть йшла мова про створення фонду миру, про фінансування з фонду миру таких заходів щодо компенсації понаднормових витрат для перевізників, щоб все ж таки забезпечити можливість експорту українського зерна. Тобто певні такі дієві заходи передбачаються, вживаються. Я вважаю, що не буде такої прямо вже повної ситуації, коли врожай буде втрачено, ми не зможемо експортувати. Все ж таки продукція, вона, я думаю, знайде свого покупця.
І ще питання, Олександре, до вас. Як обстріли портової інфраструктури півдня України позначаються на цінах на сільгоспродукцію на світових ринках?
Ну, звісно, що це не в кращий бік може повпливати, але справа в тому, що є також і інші гравці на світових ринках, і ми знаємо, що в цьому році очікуються непогані врожаї також в країнах Америки, в Сполучених Штатах, в інших країнах. Прогнози доволі таки непогані, але все ж таки, звісно, що ці обстріли, вони негативно впливають. Негативно і з точки зору і зростання цін, і з точки зору того, як буде можливість різним операторам заходити взагалі на ринок щодо торгівлі українським зерном. Тому що ми всі розуміємо, що підвищуються ризики суттєво. Ми всі розуміємо, що зростають ціни на перевезення цих вантажів, на страхування, і все це якби певним чином ускладнює. І також, крім цього, не всі гравці, не всі оператори готові приходити на такі умови. Тому все ж таки складнощі є. Ми всі знаємо, що навіть за умов переривання зернової угоди Туреччина висловлювала певні пропозиції і підтримку для України щодо того, що вони готові супроводжувати зернові такі каравани, зернові вантажі морем. Але ви вірно задаєте питання, що все ж таки тут питання з інфраструктурою, тому що кораблі – це одне, але місця зберігання також є доволі вразливими. І тому всі питання навколо цих процесів. Звісно, що певна кількість гравців не зможе, так як раніше, з нами співпрацювати, але все ж таки є сподівання, що будуть виходи з даної ситуації.
Ви вже згадували про народи Азії і Африки, і хто ще і як може постраждати через те, що є проблеми з вивезенням українського продовольства?
Ну, в першу чергу, це ці країни можуть, в першу чергу, які ви перелічили, Азії, Африки, постраждати, тому що все ж таки для них це було таким ключовим питанням продовольча безпека. В певні періоди часу, ще до повномасштабного вторгнення, лідируючі позиції по закупівлі українського збіжжя також займав Китай. На сьогодні дещо зменшились його позиції. Дуже активно відбувається придбавання наших зернових портами Європи, європейські країни. Але тут можна думати, що це просто певним чином вибудовується логістика. Це такі транзитні пункти. Все ж таки, найбільшим чином тут будуть залежати саме ось країни Азії і Африки від того, що відбувається, бо вони класично і за останні роки є нашими найбільшими споживачами.
Олександр, я дякую за вашу думку і час, який приділили для роботи нашої лайв-студії. Олександр Лайко був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.